Husqvarna 240 X-TORQ, це повторчик. Таке буває часом. Чому тут сталося таке? Бо тоді, коли ми провіряли, там є відео, ми провіряли на холодну. Так як іноді таке буває. Бачимо сальничок. І коли вже зараз вона приїхала повторчиком, стало зрозуміло. Ми її позаводили, вона пропрацювала, можливо, два бачка у людини. І почала завивати. Тут у мене не було такого. Я її заводив декілька разів, пиляв, не було такого. От сальнички, вони дубові. Там воно отримало нагрузку і перестало працювати. Все вичищено, висушений картерок. Все, ну, зовсім непогана пила, нема ніяких кривизни ніякої тут. Все забілено, бачимо. Дуже не дуже в хорошому стані це все ця справа. Проміжний результат. Ми вже склали на місце карбюратор, катушечка. Ну, ой, кажу катушечка. Магнето. Катушечка новенька. Чому поміняли на новеньку? Бо тоді, коли обірвало, коли там крутили, обірвали цих два вінта, вона попала на магнето, бачимо, і поплавилася. І вона щось не дуже адекватно працює на високих. Тому ми це також поміняли. Будемо робити перший запуск. Я трошки тут вже понатискав. Витягнемо заслоночку.